Сьогодні заплановано використати до трьохсот доз вакцини від COVID дев'ятнадцять, розказала лікарка Оксана Міняйло. На одинадцяту годину у центрі вакцинації було щеплено близько ста п'ятдесяти людей.
Особливих таких протипоказів немає, окрім тяжких алергічних реакцій в анамнезі, окрім вагітності, також кормління груддю, і то можливо вже вакцинуватися. А так, в принципі, протипоказів нема. Поміряти температуру, перевірити загальний стан здоров'я, чи немає ніяких воспалительних заболівань. Вот. І заповнити треба інформовану згоду. І все. Тут лікар, є на місці лікар, на місці є медична сестра, яка оглядає пацієнтів, вимірює їм тиск. Тобто, і все. Якщо все в порядку, то вони далі проходять на вакцинацію.
Черга за вакциною Pfizer більше, ніж на CoronaVac. Ольга Семенівна сьогодні зробила другу дозу CoronaVac.
Если б я, конечно, знала, может...
Можливо, якби знала, що буде Pfizer, я б зробила його, але вже CoronaVac зробила раніше. Після першої дози почувалася нормально, трохи боліла рука. Зараз почуваюся добре.
Федір Войтюк зробив першу дозу вакцини, обрав Pfizer, бо їде за кордон.
Прийшло время, що треба їхати. Вот. Прийшов, взяв, все. У мене, тим більше, що в мене дочки обоє медики. Ну і вони мені підсказали, що от, вот это йде.
Просто нужно ехать.
Треба їхати, і тому необхідно зробити щеплення Pfizer. Почуваюся зараз дуже добре.
Потому что Европе больше можно.
Думаю, Європі можна більше довіряти, тому Pfizer. Плюс людина їде до Німеччини, то треба європейську. Почуваюсь зараз добре. Сказали сюди прийти через двадцять один день після першої дози.
Друга доза вакцини гарантована, розказала Оксана Міняйло. Перше і друге щеплення роблять одним препаратом.
Надходження Pfizer очікуємо ще. Я думаю, що перепон до вакцинації, до отримання другої дози вакцини не буде.
За місяць роботи цього центру щеплення отримало майже дві з половиною тисячі людей, розказав управляючий торгівельним центром Олександр Мельников.
Мы не хотим быть закрытыми.
Ми не хочемо бути закритими, хочемо бути у здоровому середовищі. Ми провітрюємо приміщення, є санітайзери, міряємо температуру, дотримуємось маскового режиму та звертаємо увагу людей на соціальну дистанцію. На підлозі є мітки. Українська рада торговельних центрів та Асоціація ретейлерів України домовились з міністром охорони здоров'я, що це наша функція – допомогти підвищити рівень вакцинації.
Для щеплення необхідно мати декларацію із сімейним лікарем або паспорт та ідентифікаційний код із собою. Сертифікат про щеплення можна отримати через два тижні після другого щеплення у свого сімейного лікаря або у лікарні за наявності паспорту. Оксана Хлєбос, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.